Всім алоха, з вами я, Ksivoha, і сьогодні я вирішив засняти блог. <laughs> Е, о, довгоочікуваний блог. Ну, як? Просто е, мені щось так захотілося сьогодні, в мене прям такий настрій, е, про щось поговорити, наприклад, про свої проблеми, з, про мої ментальні проблеми. <laughs> Чи як це можна назвати, тому що у мене насправді немає навіть грошей на психотерапевта, а, і в мене зараз купа проблем, що в універі, і це все давить, і я взагалі весь час сижу, мені, мені важко навіть засняти нову серію по Терарії, і це справді дуже складно, тому що ех, е, в мене є така втома, втома е, від... Е, я, чесно, не можу сказати повністю, від чого в мене точно втома, але вона відчувається, в мене є ось ця ще прокрастинація. Прокрастинація – це взагалі така фігня, це із рівня, е, ну, ти нічого не хочеш робити, але в той же час звинувачуєш себе потім в тому, що ти нічого не робиш. І це прям дуже давить. А ще в мене є оце відчуття самотності. А, воно з'являється особливо тоді, коли мені справді сумно, коли в мене є, е, ну, немає з ким обговорити мої проблеми, і через це у мене справді з'являється це відчуття самотності, і е, самотність – це не про те, що, знаєте, от зараз сказала б, ой, піди та просто погуляй, поспілкуйся з людьми десь там, а, туди-сюди, але це не про це. Самотність – це про те, що немає, ну, скільки б людей не було, немає тієї самої людини, яка б справді тебе зрозуміла, справді б прийняла і справді б, а, скажімо так, вислухала. Тобто, так, оце, оце справді ось це відчуття самотності, і воно, е, особливо коли ти з кимось там посварився або ще щось, а, ти починаєш відчувати ось цю, ось цю потребу в тому, щоб з кимось поспілкуватися, обговорити цю проблему, але немає з ким, і через це з'являється це відчуття самотності і оці всі фігні. До речі, нещодавно, ну ось тільки що сидів, я помітив, просто хотів теж про це поговорити, я помітив а, про цей, що є люди, які прям зникли з інтернету, особливо після двадцятих років. Я просто дивлюсь, і вони ні, ні в яких соціальних мережах нічого не постять уже. І таке відчуття, що, ну, я не хочу здогадуватися, або щось, щось, щось з ними сталося за той час. Типу, якраз таки був коронавірус, все могло бути. А, от, е, І просто коли я просто листаю їхні соціальні мережі, я бачу, як більшість людей пишуть їм, що вони їх за ними скучають, типу, ну, що вони хочуть, щоб людина повернулася, або хоча б якийсь знак, признак життя подала, а нічого такого не відбувається. Я сам просто, мені якось трішечки сумно від цього стає, що хто його знає. Ну, можливо, людина реально справді стала зайнятою дуже, і оце таке. От. От. Ем, і повертаючись до самотності і оцих всіх моїх проблем, я хочу вас спитати, типу, щоб ви в коментарях написали про свої там якісь проблеми, якщо у вас вони справді є, а, поділитися ними, там, якщо ви захочете вже ж. А, я не примушую, хоча я ж імператор. <laughs> А, от. Ну, насправді, я думаю, можливо, скоро запишу нову серію по терарії, все ж таки, якщо в мене буде на це сили. Ну, а так мене радує, що я хоча б знаходжу сили на вихідних днях пострімити хоч щось, а, хоч якось постити щось, подавати признаки життя в себе в, теле-, в телеграм-каналі, малювати щось, ну, трішечки малюю, ну, теж не дуже часто малюю, тому що так, у мене оце все, ці всі, скажімо так, прикольчики теж з цим всім є. Всім дякую за перегляд цього маленького блогу про мої проблеми. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А, не забувайте про дзвіночок, і мій Т Г канал є, можете теж зайти в Discord, там все, ну, коротше, соціальні мережі всі в описі будуть, тому заходьте, там я набагато активніший, ніж на Ютубі. <laughs> От, ну, то таке, тому всім па-па-па-па! Па-па!